음음음음음음음음음음음음음음음음음음음음음음음음음음음음음음음음음음음음음음음음음음음음음음음음음음음음음음음음음음음음음음음음음음음음음음음음음음음음음음음음음음음음음음음음음음음음음음음음음음음음음음음음음음음음음음음음음음음음음음음음음음음음음음음음음음음음음음음음음음음음음음음음음음음음음음음음음음음음음음음음음음음음음음음음음음음음음음음음음음음음음음음음음음음음음음음음음음음음음음음음음음음음음음음음음음음음음음음음음음음음음음음음음음음음음음음음음음음음음음음음음음음음음음음음음음음음음음음 Mm-hmm. <laughs> У мене ж у мене таке відчуття, ніби прям мої профільні питання попадаються. Чим насамперед необхідно забезпечити себе та потерпілого перед тим, як надавати першу медичну допомогу? Потерпілого ти ж перчатками себе та потерпіло. Ти ж перчатками його не фігачиш. Ну я маю на увазі надягати на перчатки. Забезпечити себе та потерпілого. потерпілою. При надаванні допомоги, якби. Треба рукавички, щоб ну. Ну, це тобі. А потерпілому ж вони не а треба. Шо, а що ще потерпілому? — Так не, ну типа він надає допомогу потерпілому. Значить, йому треба Дай. рукавички, щоб нормально допомогти. Да, — Так, да. так, да, ну тут питання. Чим та саме... ти там махався? Ну, так давай я мені собі, це забезпечити махався. себе та потерпілого. Типа да. забезпечити потерпілого. Ну диві, дивіться, ми зараз дивимося. Може від? якась типу, стерилізація, щось. Типу. Mm -hmm. ну, типу, ні, спір, є, я маю на увазі. Держи, можливо, це настрій. <laughs> настрій? <laughs> Все ви хорошо! Все нормально. Живо! А, ти не чуєш мене! Блять! Е, ну давай подивимося відповідь. Ну, давай. Ні, якщо рукавички, буде роз'єб. Безпека. Безпекою.